Діма каже, сідай в машину. Я кажу, я вже сісти не можу, я вже чувствую, що в мене виходить дитина. Я пам'ятаю, я сказала: "Юлі, лови".
І ми зловили Сашка.
Я проснулася десь у час 30, в мене заболів живіт, я походила, сходила в туалет, наче все добре, лягла спати і проснулася, почала будити Юлю. Розумію, що почалися схватки, схватки не з інтервалом в півгодини, так як, ну, потрібно, а дуже швидко, і вони не, ну, постійно, регулярно. Я зрозуміла, що в мене і та потуга. І поки до машини дійшла, в мене вже була четверта потуга.
Я наклоняюсь на коліна. І я розумію, що народжується дитина. Я ловлю спинку, <laughs> ручка, і рахую про себе. Одна ручка, друга ручка, ніжка, одна ніжка, друга ніжка. Де голова? А в мене такий вибух адреналіну, ви просто не розумієте, просто ви цього не розумієте, це треба побути в цій шкурі. Я думаю, де голова? І тут мені приходить усвідомлення, що голова народжується першою. І потім я <laughs> з іншого боку дивлюся, Люба тримає голову. І я вже подаю дитину і фух, наче все, але ж треба, щоб закричала. І тут малюк кричить, і ми розуміємо, що все. І ми в такі в ступорі повністю. Я не розумію, як я цю дитину приймала, хоч би нічого не зламала, не вивернула, ну це дуже страшно.
Раз він так народився, значить, буде сильним, гарним хлопчиком.
Дякую.